Результати соціологічних досліджень засвідчують, що частка громадян, які мають безпосередній досвід корупції, упродовж останніх років суттєво зменшилася. У 2013 році такий досвід мало близько 60%. Станом на початок 2023 року вже не більше 15% громадян. Спостерігається поступове покращення порівняльних показників рівня корупції в Україні. Згідно з даними міжнародної організації Transparency International, у період з 2013 року по 2022 рік індекс сприйняття корупції в Україні зріс із 25 до 33 балів. Це підтверджує, що досягнутий за останні роки прогрес, хоча і спостерігається, проте не задовольняє суспільство, оскільки є надто повільним. Європейська комісія у висновку щодо заявок на членство Європейському Союзі, поданих Україною, Грузією та Республікою Молдова від 17 червня 2022 року зазначила, що Україна досягла значного прогресу на шляху до верховенства права, проте подальша боротьба з корупцією залишається однією з основних вимог суспільства. Низькі темпи реалізації антикорупційної політики в Україні суттєво сповільнюють її економічне зростання. 89% громадян вважають корупцію найсерйознішою проблемою для України після повномасштабної війни. Згідно з даними стандартного опитування щодо рівня корупції, найбільш пріоритетним напрямом боротьби з корупцією і для бізнесу, і для населення України є очищення від корупції судової системи. Для населення України наступними за пріоритетністю є такі напрями боротьби з корупцією: охорона здоров'я, поліція і прокуратура, державний сектор економіки, податкова і митна сфери, а також фінансування партій та виборчих кампаній.
На думку представників бізнесу, найбільш пріоритетними напрямами у протидії корупції є поліція і прокуратура, податкова і митна сфери, фінансування партій та виборчих програм, охорона здоров'я, оборона і безпека. Результати аналізу стану корупції в Україні, ефективності антикорупційної політики попередніх періодів, міжнародних стандартів та найкращих світових практик у сфері запобігання та протидії корупції дали змогу сформулювати серед основних принципів антикорупційної політики на 2021-2025 роки і такий, як формування суспільної нетерпимості до корупції, утвердження культури доброчесності та поваги до верховенства права. Зазначений принцип вказано в засадах державної антикорупційної політики України і визначено Верховною Радою України в антикорупційній стратегії на 2021-2025 роки і затверджено Законом України про засади державної антикорупційної політики на 2021-2025 роки від 20 червня 2022 року. Отже, формування суспільної нетерпимості до корупції, утвердження культури доброчесності та поваги до верховенства права, зміна сприйняття корупції серед населення є одним із шляхів її подолання. Сьогодні система просвітництва включає в себе такі напрямки. Перший – забезпечення відкритого цілодобового доступу через офіційний веб-сайт Національного агентства до наявної в Національного агентства інформації, яка, зокрема, включає статистичні дані про результати роботи спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, а також виконання заходів державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії відповідними виконавцями заходів, результати моніторингу та оцінки ефективності реалізації антикорупційних стратегій і виконання заходів державних антикорупційних програм, національні доповіді щодо ефективності реалізації державної антикорупційної політики, інформацію про результати виконання позапланових заходів щодо запобігання та протидії корупції, у тому числі у рамках міжнародного співробітництва.
Друге. Прийняття антикорупційних програм, які передбачають визначення засад загальної відомчої політики щодо запобігання та протидії корупції у відповідній сфері, заходи з їх реалізації, а також з виконання антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми, оцінку корупційних ризиків у діяльності органу, установи, організації, причини, що їх породжують, та умови, що їм сприяють, заходи щодо усунення виявлених корупційних ризиків, осіб, відповідальних за їх виконання, строки та необхідні ресурси, навчання та заходи з поширення інформації щодо програм антикорупційного спрямування, норми професійної етики працівників юридичної особи, інші спрямовані на запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням заходи. Антикорупційне просвітництво спрямоване на формування антикорупційного світогляду, міцних моральних основ особистості, громадянської позиції та стійких навичок антикорупційної поведінки. Очевидною є необхідність створення правової культури, яка б розвивала у громадян антикорупційну ідеологію і психологічну відповідальність та стійкість. Зазначені цілі досягаються за допомогою просвітницьких заходів, серед яких є навчання, тренінги, семінари, дебати, лекції експертів, присвячені тому, як виявляти та боротися з корупцією, поступове виховання нульової толерантності до корупції серед суспільства. Навчання та відвідування подібних заходів допоможуть будь-кому почувати себе впевнено завдяки обізнаності щодо своїх прав, можливостей та інструментів для подолання корупції в Україні. Міжнародний досвід свідчить, що ефективна протидія корупції включає як запровадження антикорупційних інструментів, так і зміну поведінки громадян щодо толерування корупції. Отже, для успішної реалізації антикорупційної реформи важливо працювати над формуванням нульової толерантності до корупції серед населення. Для цього необхідно проводити активну просвітницьку діяльність, Одночасно з реалізацією антикорупційних заходів, що описані у антикорупційній стратегії на 2021-2025 роки. Для формування у суспільства нульової толерантності до корупції необхідно сконцентруватися на досягненні двох ключових цілей. Перша ціль – це підвищення рівня довіри до держави. Друга – просування стратегій доброчесної поведінки. Перша мета – формування довіри до держави та її інституцій через демонстрацію позитивних змін, які відбуваються, досягаються через розширення сприйняття теми антикорупції, рефреймінгу, координації комунікації успішних кейсів протидії корупції. Розширення сприйняття теми антикорупції, рефреймінг. З точки зору публічної комунікації, результат боротьби з корупцією часто зводиться до посадок високопосадовців. Про ефективність реформи судять, зважаючи на притягнення чи непритягнення цих людей до відповідальності. Разом із тим, впровадження інструментів для запобігання корупції, підвищення прозорості та підзвітності публічних службовців, зменшення корупції при наданні адміністративних послуг має не менший ефект. Відтак, необхідно змістити фокус уваги з посадок та розширити межі сприйняття боротьби з корупцією. Координація комунікації успішних кейсів протидії корупції. Це реалізація конкретних ініціатив з антикорупційним потенціалом, ініціативи відкриття даних, спрощення фінансування освітніх та медичних послуг, збільшення прозорості процесу фінансування, ініціативи з підвищення підзвітності інституцій. Кожна інституція, центральний орган виконавчої влади, державне підприємство, органи місцевого самоврядування мають власну інформаційну політику, сфокусовану на промоцію її власних успіхів. Задача лише посилити власні меседжі за рахунок масштабності процесу, таким чином демонструючи їх додаткову цінність та елемент боротьби з корупцією в щоденній своїй роботі. Друга мета – просування стратегії доброчесної поведінки. Дорослі люди мають сформовані стратегії поведінки, які допускають застосування корупції і які неможливо змінити лише через комунікаційні кампанії. Для їх зміни потрібні наявність законних зручних альтернатив, збільшення позитивного досвіду при взаємодії з державою та невідворотність відповідальності для тих, хто порушує правила.
Водночас є аудиторія, яка знаходиться у процесі формування власної картини світу та стратегії поведінки у цьому світі. Це молодь. Під молоддю ми маємо на увазі молодих людей від 11 до 24 років. Обираючи молодь ключовою цільовою аудиторією, ми закладаємо фундамент довгострокових змін. Це означає, що ми не отримуємо зміну тут і зараз, однак інвестуємо зусилля у виховання покоління, яке обере своєю життєвою стратегією доброчесну поведінку. Молодь є частиною суспільства. Відповідно, виступає носієм цінностей, які панують в цьому суспільстві. В українському суспільстві до цього моменту переважають цінності виживання. В таких умовах обрання доброчесності як сталої стратегії поведінки не є очевидним рішенням та може викликати когнітивний дисонанс, коли з одного боку минулий досвід, корупція допомагає стати успішним, а з іншого – заклики відмовитися від корупції задля досягнення успіху. Якщо молоді люди не будуть розуміти переваги другого підходу, вони обиратимуть свідомо або ні усталені стратегії поведінки, які переважають у суспільстві. Для того, щоб подолати цей дисонанс, важливо змінити парадигму. Сьогодні у суспільстві досі переважає дискурс про те, що корупція допомагає вирішувати проблеми та досягати успіху на особистому рівні. Це актуально для суспільства закритого типу, де розподіл ресурсів відбувається нерівномірно та між наближеними особами. Разом з цим сьогоднішній світ стає все більш прозорим та відкритим. Цифрові технології, відкриті дані та соціальні мережі майже не залишають можливості щось приховати. Інститут репутації нарешті виходить на перший план, адже недоброчесність або несправедливість дуже складно приховати. Еліти майбутнього, до яких тепер належать науковці, IT, громадські діячі, досягають успіхів завдяки власним талантам та наполегливій праці. Тут немає місця блату або кумівству, адже ключовим є результат. Розваги є невід'ємною частиною життя молодих людей.
Одним з трендів сьогодні є гейміфікація, використання ігрових практик та механізмів у неігровому контексті для залучення кінцевих користувачів до розв'язання проблем. Створення самостійних ігор або гейміфікація заходів, вправ може виступити додатковим інструментом для поглиблення обізнаності та сприяти засвоєнню позитивних навичок. Сприйняття, яке має бути сформоване, я чиню доброчесно. Тому що кожен мій доброчесний вчинок – це ще одна цеглина у розбудові успішної України, в якій я можу розвиватись як професіонал, підприємець та забезпечувати достойне життя для себе та моєї сім'ї. У результаті люди довіряють державі. Люди не толерують корупцію. Люди готові долучатися до протидії корупції. Створено тематичні навчальні програми для молоді. Молодь не толерує корупцію. Мету досягнуто.